Я обожнюю експериментальні речі у мистецтві. На мою думку, без дослідження форм та способів досягнення цих форм шляхом підбору комбінацій найрізноманітніших концепцій, будь-яке мистецтво приречене на стагнацію. Якщо не досліджувати нові горизонти, то вид мистецтва залишається на місці та поступово перестає бути релевантним. Через це відеоігри-експерименти постійно привертають мою увагу і ваблять у них зіграти. Адже завжди цікаво, на що ще здатен цей прекрасний вид медіа. Навіть не дивлячись на те, що інколи ці експерименти бувають невдалими. Проте у цього є і зворотня сторона. Відеоігрові експерименти дуже часто є ризикованими і можуть бути приречені на комерційний провал або ж просто залишитись забутими. І ви, мабуть, думаєте про себе, до чого на каналі про no-name інді ігри розмова про забуття та комерційний успіх. Річ у тім, що сьогодні я говоритиму зовсім не про інді-гру, за успіх якої я щиро переживаю. Проте не будемо забігати наперед і почнемо трішки здалеку. Каґура – це традиційний церемоніальний танець у шінто, основним призначенням якого є очищення. Назва походить від фрази «камі-но-кура», що перекладається як «місце для Бога», тобто місце, у яке приходить Бог і у якому він поселяється. Церемонія відбувається у вигляді процесії трансу, в межах якого шаманка на момент танцю стає божеством, тимчасово переймаючи його силу. Каґура поділяється на дві фази. Май – повільні та легкі кругові рухи, що символізують підготовку, очищення та прикликання божеств, та одорі – швидкі та енергійні стрибки, що символізують стан несвідомого трансу. Видів каґури є безліч, починаючи від поділу на імперську та сільську і закінчуючи тим, що у кожного регіону Японії різні аспекти каґури суттєво відрізняються. Проте у багатьох випадках у процесі використовується щось із таких предметів, як гохеї, мечі, списи та, що важливо, маски. У більшості варіацій каґури масками позначають дійових осіб ритуалу, таких як воїни, оні, боги та інших персонажів. Часто каґура також використовувалась задля безпеки селища та покращення майбутніх врожаїв. Тому, крім релігійного значення, цей обряд був та інколи й досі є важливою частиною сільського життя в Японії. І цьогорічний тактичний екшен Kunitsu-Gami Path of the Goddess – це, мабуть, найкраща репрезентація каґури у відеоіграх.
Жадібність жителів гори Кофуку до дарів природи осквернила богиню гори. Через це щоночі через ворота Торії приходять Кашікоококу, що я зміг перекласти як ридання від страху чи горя, і тому художньо називатиму голосіннями. Це жорстокі істоти із іншого світу, які викрали у жителів гори маски їхніх божеств та почали оскверняти на своєму шляху людей, їхні домівки, природу та навіть храм на вершині гори. Для того, щоб очистити гору, діва на ім'я Йошіро, яка вірить у богиню та присвятила їй все своє життя, за допомогою божественної сили викликає Со, воїна у масці. Разом вони планують повернути вкрадені маски божеств та відновити добробут гори за допомогою ритуалу, схожого на каґуру. У ролі Со вам доведеться провести Йошіро до кожних воріт Торії на горі, щоб вона, використовуючи божественну силу, змогла очистити їх, цим самим прокладаючи шлях від підніжжя до верхівки для остаточного зцілення цих земель. І основна частина гри, як і танець каґура, поділяється на дві фази – день та ніч. Вдень ви можете досліджувати поточну локацію, наказувати майстру будувати захисні споруди, очищувати деякі елементи оточення за допомогою гохея на вашому мечі, рятувати селян та назначати їм різноманітні ролі за допомогою масок, які ви повертатимете впродовж гри, та кристалів, які ви отримуєте за очищення. Як ви вже, мабуть, здогадались, прямо як і під час справжньої каґури, селяни за допомогою масок репрезентують богів під час ритуалу, щоб отримати частинку їхньої сили. Кристали ж потрібні для того, щоб прокладати шлях для Йошіро, по якому вона буде танцюючи йти до воріт Торії впродовж дня. Як і Май у танці каґура, фаза дня у грі означає очищення, прикликання божеств та підготовку. Це повільніша частина ігрового процесу, у якій ви стараєтесь якнайкраще підготуватись до ночі. В процесі проходження гри у цій фазі з'являтиметься більше елементів, за якими потрібно слідкувати, як, наприклад, зламані мости на шляху Йошіро чи завали, на які потрібно назначати людей, щоб вони їх розчистили, або ж скрині, які можуть відкопувати лише селяни у масці крадія. Дуже часто неможливо дослідити всю локацію за один день, тому доведеться робити вибір, чим можна пожертвувати та залишити на наступний день, а що потрібно зробити терміново. Якщо ж ви встигли зробити все, що у ваших силах на даний момент, ви можете прискорити плин часу і наблизити настання ночі. Ніч, як і фаза Одорі в Кагурі, це уособлення різких енергійних рухів та трансу. У цей час ви більше не можете очищувати оточення, будувати споруди та рятувати селян, адже вночі із воріт Торії виходять голосіння.
Вони робитимуть все, щоб вбити вас із селянами та, що найважливіше, Йошіро. Це активна фаза танцю, де ви стараєтесь оптимізувати розташування селян для найефективнішого стримування ворогів та б'єтеся із ними самотужки до настання ранку. Це чудова комбінація екшн бою із блоками, перекатами, різноманітними комбо і спецздібностями та одночасно своєрідний Tower Defense, адже кожен селянин має свій радіус атаки та стоятиме лише там, де ви йому накажете. При цьому позиції юнітів можна міняти у будь-який момент у режимі активної паузи, тому до цього міксу додається ще й стратегія в реальному часі. Усі ці елементи разом створюють цікавий стан потоку, у якому постійно потрібно рухатись, адже Со – це найсильніша фігура на полі. Але не потрібно забувати й про селян, бо при розумному розміщенні вони не лише можуть затримати голосіння до прибуття протагоніста для розправи над ними, а й закривати сліпі зони чи навіть повністю покривати якісь із флангів. І для опанування такої бойової системи потрібен час. І, на щастя, гра не відразу кидатиме вас у саме пекло. Проте пізніше обов'язково це зробить. Таким чином, фази будуть змінюватись одна за одною, допоки ви не приведете Йошіро до воріт Торії, щоб всім разом очистити їх у фінальній частині танцю, знаменуючи кінець Кагури. Після цього біля більшості рівнів на глобальній мапі гори з'являється зловісна присутність. Фактично, це босфайти, у яких вам дають фіксовану кількість селян і кристалів. У більшості босів, звісно ж, є своя слабкість, яку й доведеться розгадати задля перемоги. Але майже кожен із них не лише неймовірно вигадливий візуально, а й в плані ведення бою. Це непогана зміна темпу між проходженнями і без того різноманітних рівнів, яка ще й цікаво застосовує вже відомі гравцю механіки. Убивши ж боса, ви забиратимете вкрадену ним маску, розблоковуючи не лише шлях далі, а й нову роль для селян. До речі, про ролі. Їх тут багато і вони всі мають різне призначення. Як і у Кагурі, селяни використовують списи, луки, віяла та гохеї, але не обмежуються лише ними. Кожна роль має свої особливі навички при прокачці, які можна переназначати довільно, повертаючи валюту для цього назад і витрачаючи її на інших юнітів. Якісь із ролей надзвичайно прямолінійні, а якісь набагато хитромудріші у застосуванні, але я не збираюсь вам про них розповідати, бо значно цікавіше досліджувати їх можливості власноруч. Спочатку може здатись, що як тільки ви пристосуєтесь до основного геймлупу, то розгадаєте гру і нічого цікавого вас більше не очікуватиме. Проте поступово локації будуть обростати не лише глибиною, а й суттєво відрізнятись одна від одної як атмосферою, так і ігромеханічними обставинами.
Наприклад, повністю темна печера, де потрібно наказувати селянам запалювати ліхтарі, щоб вони мали змогу атакувати голосіння. Чи токсичні болота, по яких запросто пересуваються вороги, але ви із селянами ні. Або ж озеро, яке потрібно переплисти на човнах, захищаючись від ворогів, які братимуть вас на абордаж. Або навіть момент, коли Йошіро захоплює один із духів, через що ваша матеріальна оболонка розсіюється, і вам доведеться покластись повністю на свої тактичні здібності та комбінацію вибраних вами ролей. І ще багато інших сюрпризів, про які я вам теж не розкажу. Типів ворогів, до речі, також ставатиме більше, як і ролей для селян та здібностей протагоніста. Поступово будуть вводитись все нові правила, які мінятимуть як ваше сприйняття ігрового процесу, так і поведінку. Крім всього, що я описав вище, між завданнями ви також зможете відновлювати врятовані вами землі. У цій частині гри потрібно доручати селянам відбудування конкретних будівель. За завершення будівництва ви отримуватимете винагороди, як ігромеханічні, так і косметичні у вигляді дощечок з інформацією про різноманітних персонажів чи гостинці для Йошіро, якими вона радісно ласуватиме. А за відновлення всієї локації ви будете отримувати особливі нагороди. Але будівництво займає час, який тут вимірюється у проходженні наступних чи попередніх локацій та босів. Робити це також є сенс, адже виконуючи конкретні челенджі на пройдених рівнях чи босфайтах, ви будете отримувати сильні талісмани для протагоніста та мусубі, важливу валюту у грі. Фактично, мусубі потрібні для того, щоб апгрейдити ролі селян та з часом і здібності СО. Цікаво, що саме мусубі в плані сенсів у грі були найзагадковішим аспектом для мене. Тому я пішов шукати. Я допустив, що тут присутній зв'язок із Камі мусубі, божеством, що відповідає за створення землі, та, ніколи не вгадаєте, Kunitsugami, божеств різних частин землі. Якраз тому гра так і називається і містить в центрі сюжету одного із Kunitsugami, а саме богиню гори Кофуку. Так я для себе визначив, що мусубі у грі – це свого роду фізичний прояв частинок сили творіння, адже вони допомагають нам покращувати юнітів та протагоніста і відкривати нові аспекти їхньої сили. Пізніше, відштовхуючись вже від Камі мусубі, я наткнувся на згадку про мусубі у Шінто-енциклопедії на сайті університету Кокогакюну Токіо. Там йшлось про те, що мусубі – це дух народження та становлення, тому в цілому все стало на свої місця. Я в захваті від того, як Kunitsugami говорить із гравцем здебільшого не словами, а образами, закладеними у них сенсами та, що логічно, танцем. Весь наратив у грі обмежується кількома реченнями монологу Йошіро на початку, описами локацій, які ви будете відвідувати, знайденими вами картинами, які складатимуться у суцільну німу історію, та мовчазними катсценами.
І попри те, що багато для кого така подача рівноцінна відсутності так званого сюжету у відеоіграх, я навпаки ціную її більше, ніж будь-які діалоги. Такий мовчазний підхід дозволяє гравцю проявити свою цікавість настільки, наскільки йому це потрібно, і відчувати приємну насолоду, знаходячи ті самі сенси, вкладені чи то в ігрову механіку, чи у візуальний образ, чи у назву предмета. Чомусь саме такі історії залишають найсильніший відбиток, проходячи крізь мене. І тому це ж саме зробила й Kunitsu-Gami. Зізнаюсь, для мене дещо незвично говорити такі речі про гру від великої студії, але очевидно, що навіть таке інколи трапляється. Розроблялась вона у стінах такого гіганта, як Capcom, а точніше першим відділенням розробки, студією, що відповідає здебільшого за Resident Evil та Devil May Cry. Головним директором Kunitsu-Gami виступив Шуїчі Кавата, який до цього вже вів один цікавий проєкт під назвою Shinsekai Into the Depths, у який я тепер точно зіграю. Неозброєним оком помітно, як Шуїчі з командою по-справжньому горять своєю роботою. Я просто не можу не захоплюватись такою кількістю щирих і самовідданих рішень, якими наповнена Kunitsu-Gami. Від змішування ігрових жанрів і тісного поєднання суті та естетики гри із каґурою до неймовірної уваги до деталей і бажання наповнити гру частинкою себе. Вони навіть аудіовізуально спромоглись поєднати стільки елементів, що очі розбігаються. Явне натхнення гравюрами в стилі укійое у всьому, що стосується дизайну персонажів, придає подіям відчуття древнього міту, який при цьому поєднується із перспективою, як у діорами. Для останнього вони використовували справжні фізичні будівлі та терейни, зроблені дизайнером мініатюр Наокі Ішії, які потім сканували та використовували як 3D-моделі. Круто і те, що Наокі їздив по Японії у пошуках натхнення для цих мініатюр, адже хотів, щоб у своєму дизайні вони відображали стиль архітектури не якогось конкретного регіону, а сукупності регіонів країни. Блін, вони навіть для спецефектів вибрали тему феєрверків і схожих на них вибухів, щоб мати змогу використовувати практичні ефекти, що теж непросто, особливо враховуючи, для чого ці ефекти робляться. Стосовно ж звуку, було абсолютно неочікувано поряд із традиційною японською музикою почути джаз із саксофоном та електрогітарою. Розробники неначе заявляють, ми тут міксуємо не лише відеоігрові жанри, а й музичні. У час, коли більшість гравців сварить AAA розробників, в тому числі Capcom, за безпечні сиквели та ремейки, такі релізи, як Kunitsu-Gami, життєво необхідні індустрії. Проте, не дивлячись на це, я цілком розумію, чому ця гра може і потенційно буде не дуже успішною, та, мабуть, ніколи не отримає не те що сиквел, а й заслуженої уваги гравців. Все ж майже у всіх аспектах вона доволі своєрідна, і, напевне, з першого погляду людям не зовсім ясно, що вона таке. Це одночасно і благословення унікальних творів, і прокляття.
Kunitsu-Gami Path of the Goddess – це сміливий експеримент над формою та вмістом відеоігор. Гра чудово реалізує неймовірну кількість цікавих ідей. Вона поєднує полярні механіки, полярні підходи до створення візуалу, полярні музичні жанри та внаслідок цього вміє викликати у гравця полярні емоції. Від напруги, страху чи відчаю до допитливості та захоплення. Від суму та переживань до затишку і надії. Це гра про демонів, про богів, про людей, про природу, про культуру, про життя. І пізнавати її було для мене щирим задоволенням. Залишається лише надіятись, що крім мене ще безліч людей зможе пережити цей досвід. Надіятись, що Шуїчі з командою, не дивлячись ні на що, продовжать створювати красу. Красу, яка заслуговує нагород та овацій, а не забуття, як це сталося з купою чудових тайтлів Capcom. Знаєте, якщо задуматись, то успішним експериментом у загальному значенні вважається не той, який отримав визнання. Успішним експериментом є той, який забезпечив появу процесів, спостереження яких необхідне для встановлення закономірних зв'язків між явищами. Враховуючи це, навіть якщо цей конкретний експеримент не отримає визнання, для мене він залишиться успішним, адже результати у вигляді пережитих мною емоцій збігаються із ціллю експерименту, і тому назавжди залишаться зі мною.